Добрий день, everybody. Сьогодні у нас на продажу Yamaha Jog SA36, чотирьохтактний інжекторний скутер на водяному охолодженні. Сама популярна моделька із Yamaha, наскільки я знаю, на сьогоднішній день. В виключно чудовому стані у нас 36 з невеличким пробігом. Всього-навсього в 11 тисяч кілометрів. Ну і в загальному скутер один із самих живучих і самих цікавих, в принципі, взагалі на сьогоднішній день. Так, давайте почну з пробігу. Як я і сказав, тут всього-навсього 11 191 кілометр пробігу. Хто думав собі придбати Jog 36, рекомендую брати і навіть не думати. Не так часто бувають з таким пробігом і в такому стані 36. Так, починаємо, як завжди, з задньої частини. Дивіться, він був на заводській парній гумі. Передня залишилась живенька, от вона на задньому колесі стоїть, а передню гуму я замінив. Тобто задня завод, от в чудовому стані, відсотків 60 по протектору залишилось 70, ну, повністю живенька ціла гума. От, гальма в ідеальному стані взагалі. Стан варіаторів, є фотографія, ніхто до мене їх не відкручував, ну, повністю в ідеальному стані. Фото покупцеві варіаторів я скину. Оригінальний амортизатор, в принципі, ще не тече, амортизатор в них взагалі проблемний і практично в кожного джога він вже не працює. Так, скутер в такому коричневому, перламутровому, красивому кольорі. Як я і сказав, на рідних варіаторах, на рідних ремнях. Бокової підножечки немає, не було. Рідне сидіння. Так, далі під сидінням, що у нас? Пара оригінальних зеркал, книжечка Jog, мануал. Ну і в принципі все тут ціленьке, все супер. Далі, по ключику. Ключик, на жаль, один, і він взагалі односторонній. Раджу зробити дублікат, і дублікат робити бажано двосторонній, так як скутерочок зараз вставляється в одну сторону. Тобто вам треба вгадувати, в яку вставляти. Так, по кришечці у нас 11.09. Бак чистесенький, навіть з оригінальним бензинчиком. Червоненьким таким. От. Ключик. Ключик один, я ж кажу, зразу зробіть дублікат і попросіть, щоб зробили двохсторонній, так як він зараз на одну сторону працює. Ідемо далі. По пластику повністю ідеальний стан, без подряпин, без дефектів взагалі. Та й фізично, фактично він взагалі новий. 11 тисяч для 36-го джогу це, ну, взагалі нічого. Абсолютно.
Передня гума нова, як я і сказав, замінена. До речі, колеса залишились в оригінальній фарбі, я їх не чіпав. Колесика не фарбовані. От де-не-де отакі крапочки є місця іржі, але краще залишити отак, чим фарбувати і очухати це. Я думаю, набагато буде краще. Ну і по пластику, як я і сказав, такий цікавий гарний колір. Полосочки так само в сірий колір. Коротше кажучи, в принципі, по пластику без дефектів взагалі. Немає ніде подряпин, дефектів, ну і зауважень відповідно. От бачите, вставив ключик я не так і не працює. Рівненько, тихенько працює двигунчик. Ідеально працює двигун. Так, далі у нас подивимось поворотнички. Все працює, все добре. Так. О, світличко у нас ближнє згоріло. Доведеться мені лампочку замінити. Ну і в принципі все. Заміню лампочку на нову. А так, в принципі, ідеально працює двигунчик. Ніяких зауважень немає. Взагалі, я ж кажу, 11 тисяч. Це у нас новий апарат. Працює, до речі, датчик на бак.
Вилочка працює, до речі, і їде непогано. Помпа залишилась в оригіналі, я її не чіпав. Так, що мені подобається, чим подобається 36-й Jog? До речі, навіть людям з високим зростом можна отак зручненько поставити ножки, сісти, і для одного абсолютно з головою місця достатньо, навіть і вдвох, в принципі, непогано їхати. Та й сам по собі непоганий скутерочок. От єдине, що дивитися за помпою, а так дуже-дуже гарна живуча моделька, яка ходить по 90, по 100 тисяч без ремонтів. Так що пробуємо, як їде. Так, 57 чи 58 вона їде. Ну все, закінчуємо. Дійсно, практично новий апарат. Кому цікаво, контакти вказані під відео. Розмитнений скутерочок ставиться на облік. От, кому цікаво, телефонуйте, встигніть придбати. От такі мопедики, я вам скажу, не часто бувають. Щоб дійсно по варіаторах було все новеньке і так далі. Так що всім вдалих покупок. Кому цікавий даний апарат, звертайтеся.